This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас жовто-блакитна серія, як прапор України. Розглядаємо автомобіль Bugatti дев'яносто четвертого року у синьому та жовтому кольорі. Це буде обзор і плюс одна розпаковка. Е, порівняно недавно я купив першу собі оцю Bugatti синю, це десь ну, приблизно півроку назад. І ось недавно придбав жовту модель з таким червоним салоном. Тут е, чорний, тут червоний. Ну, на одинакових титанах, тільки тут вони чорні, тут вони блискучі сірий, сірий металік. І ідентичні, абсолютно однакові, тільки е, що колір. Тільки що колір їх відрізняє. І так, подивимося спочатку синю. Деталізовано вона гарна. Мені дуже подобаються автомобілі Hot Wheels з скляними фарами, отакі, там, де не треба ні наклейок. Е, якщо нема наклейок, взагалі один силует, то це, звісно, мінус е, компанії Hot Wheels. Но за це просто респект. Отакі скляні фари на деяких автомобілях просто круто дивляться. І взаді деталізовано все розмальовано, задні фари і номерний знак. Машинка просто крута. Жалко, як завжди, немає е, зеркал заднього вигляду. А так, старенька Bugatti, прикольна. Поставимо її в сторону, розпакуємо жовту модель. І так, і тепер оце у нас жовта з таким червоним салоном. Видно через скло мотор. Тут так само. Ну, все ідентичне. Так само мені подобається, що є значок. Ось такий жовто-блакитний прапор. Такі українські <laughs> автомобілі Bugatti. Можна було би по місту прокататися і зібрати е, купу коментарів, лайків цими постами, якщо б на таких машинах проїхатись по Україні. Ну що, розглянемо з різних сторін.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise, but is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind?